Тканини рослин і тварин. Тканина – це сукупність клітин, не обов'язково ідентичних, але спільного походження, що разом виконують спільну функцію. Тканинний рівень – це рівень клітинної організації, проміжний відносно клітин та усього організму. Органи утворюються функціональним об'єднанням тканин одного чи кількох видів. Вивченням тканин займається наука гістологія або у зв'язку з захворюваннями гістопатологія. Тканини рослин є такі: твірні, або їх називають ще меристематичні тканини, покривні тканини, основні тканини, провідні тканини. Меристематичні тканини бувають таких видів: верхівкові, вставні, бічні, ранові. Верхівкові меристеми – це верхівка пагона, що росте, або е, додаткових бічних бруньок, і верхівка кореня. Вони перед нами представлені в вигляді ось кінчика пагона і кінчика кореня. Утворені дрібними клітинами з великими ядрами, що постійно діляться. В їх цитоплазмі зовсім немає вакуолей. Вони утворюють твірну тканину, забезпечують поділи її клітин та ріст рослини, щільно прилягають одна до одної, розташовані на верхівках пагонів і кінчиках коренів, забезпечують ріст пагонів і коренів у довжину. З неї, наприклад, цілком складається зародок рослини. Бічні меристеми. Бічні меристеми – це камбій. Складаються з дрібних клітин із тонкими стінками і великими ядрами, які щільно прилягають одна до одної, розташовані всередині коренів і пагонів, забезпечують ріст пагонів і коренів у товщину. Вставні меристеми складаються з дрібних клітин із тонкими стінками й великими ядрами, які щільно прилягають одна до одної. Розташовані біля основи меживузлів пагона, забезпечують ріст меживузлів у довжину. Вставні, або їх ще називають інтеркалярні меристеми, за походженням первинні. Ранові меристеми складаються з дрібних клітин із тонкими стінками і великими ядрами, які щільно прилягають одна до одної, формуються на місцях поранення рослин, забезпечують заростання місць поранення рослин.
Покривні тканини є такі, як епідерма, ризодерма, корок, шкірка. Епідерма – це одношарова тканина, в якій живі клітини з'єднані впритул одна з одною, часто зверху вкрита тонкою восковою плівкою, кутикулою. Має продихи, кожен з яких утворений двома замикальними клітинами. Часто утворює вирости, волоски. Вкриває листки, трав'янисті стебла, пелюстки і плоди, забезпечує захист, газообмін і вільний ріст органів, які вона вкриває. Ризодерма – одношарова тканина, в якій живі клітини з'єднані впритул одна з одною і мають довгі тонкі вирости, кореневі волоски. Живе недовго, до двадцяти діб, вкриває всисну зону кореня, забезпечує захист, газообмін і вільний ріст кореня та поглинає з ґрунту воду з мінеральними речовинами. Корок – вторинна покривна тканина, яка замінює епідерму на багаторічних органах рослин, складається з кількох шарів мертвих клітин, які просочені суберином, жироподібною речовиною, що затримує воду й повітря. Має сочевички, спеціальні отвори, через які здійснюється газообмін, вкриває багаторічні органи рослин, забезпечує захист і газообмін органів, які вкриває. Шкірка – комплекс відмерлих тканин, сформований кількома шарами корка, між якими знаходяться шари відмерлих клітин. Має сочевички, вкриває багаторічні органи рослини, які найдовше ростуть. Формується протягом тривалого часу, забезпечує захист і газообмін органів, які вкриває шкірка. Основні тканини – це асиміляційна, механічна і запасаюча. Асиміляційна тканина заповнює органи, які здійснюють фотосинтез. Частіше за все розташована безпосередньо під покривними тканинами. Її клітини містять добре розвинені хлоропласти. Вона здійснює фотосинтез. Механічна тканина складається з живих коленхіма або мертвих склеренхіма клітин, які мають дуже товсті стінки. У живих клітин стінки потовщені нерівномірно, а у мертвих рівномірно, забезпечує міцність усіх органів рослин і в цілому захищає від механічних пошкоджень.
Запасаюча, розташована в органах, у яких накопичуються поживні речовини. Складається з живих клітин, які містять велику кількість потрібних рослині речовин. Накопичення речовин, які забезпечують виживання рослини. Вентиляційна дія. Для цієї тканини характерною є наявність великого міжклітинного простору. Вона забезпечує повітрям ті частини рослинного організму, до яких доступ утруднено. Провідні тканини – ксилема і флоема. Ксилема – складна тканина, яка складається переважно з мертвих клітин. До її складу входять судини, трахеїди, волокна й паренхімні клітини. Забезпечує транспорт води і мінеральних речовин. Флоема – складна тканина, яка складається переважно, переважно з живих клітин. До її складу входять ситоподібні трубки, клітини-супутники, волокна і склереїди. Забезпечує транспорт органічних речовин. Типи тканин хребетних організмів. Хребетні організми також складаються з окремих спеціалізованих тканин. Для хребетних тканин характерні такі типи тканин: епітеліальна, м'язова, сполучна, нервова. Один і той же орган утворюють різні тканини. Ми бачимо на схемі видно, що кінцівку хребетного організму складає і епітеліальна тканина, і м'язова, і нервова, і кров, і хрящова, і кісткова, і сполучна. Це різні типи різних тканин. Будова та функції тваринних тканин. Тканина епітеліальна має таку будову. Клітини щільно прилягають одна до одної, поверхня тіла вкрита ними, органи, майже немає в цій тканині міжклітинної речовини. Функції виконує захист, всмоктування, виділення, синтез. Сполучна тканина має будову таку, що дуже багато є міжклітинної речовини. Клітини ніби розкидані в цій речовині. Це особливо скелет, сухожилки, кров, хрящі. Виконує функцію захисту, транспорту речовин. М'язова тканина виділяється тим, що є в ній скоротливі білки.
за рахунок чого вона може звужуватись і розширюватись. В зв'язку з тим, що виконує багато роботи, потребує багато енергії, тому там багато мітохондрій. Функції захист і рух. Нервова тканина, клітини з відростками, нейрони, сприйняття подразників, проведення нервового імпульсу. Класифікація тканин. Усі тканини тваринного організму класифікуються на загального призначення і спеціального призначення. Загального призначення – це епітеліальні і внутрішнього середовища. До епітеліальних є такі групи, як покривний і залозистий епітелій. До внутрішнього середовища це сполучні і окремо кров і лімфа. Кров і лімфа – це рідке середовище, сполучні ж тканини поділяються на власне сполучні і скелетні. Скелетні поділяються – це хрящі і кістки, а власне сполучні поділяються знову на дві групи – це волокнисті і зі спеціальними властивостями. До волокнистих відходить це пухка і щільна тканина, а за спеціальними властивостями епітеліальні тканини. Епітелій або епітеліальна тканина – шар клітин, що вистилає поверхню епідерміс і порожнини тіла, а також слизові оболонки внутрішніх органів, травної системи, дихальної системи, сечостатевої системи. Крім того, утворює більшість залоз організму, складається з клітин, які щільно розташовані одна біля одної. Міжклітинної речовини тут мало. Види епітелію – покривний і залозистий. Функції епітелію: захисна – це епітелій шкіри, секреція – епітелій, що входить до складу залоз, всмоктування епітелій шлунково-кишкового тракту, виділення епітелій органів виділення, газообмін – це епітелій легеневих пухирців. Головні особливості епітеліальних тканин – це швидка регенерація і відсутність кровоносних судин. Існують такі типи епітелію: одношаровий, багатошаровий, війчастий, залозошаровий і залозистий. Одношаровий епітелій вкриває стінки судин і внутрішніх органів, бере участь в обміні речовин та частково виконує захисну функцію. Багатошаровий – це зовнішній покрив людини, тобто шкіра, відмежовує зовнішнє середовище від внутрішнього, захищає від механічних пошкоджень та проникнення мікроорганізмів. Багатошаровий епітелій найшвидше відновлюється, він вистилає порожнину рота.
Війчаста епітеліальна тканина вистилає носову порожнину, затримує пил та різні частинки, вистилає й тонкий кишечник, де виконує всмоктувальну функцію. Залозистий епітелій входить до складу залоз і забезпечує виділення гормонів і секретів. Види епітелію за формою клітин: плоский, кубічний, циліндричний. У плоскому епітелії клітини тонкі, ущільнені, містять мало цитоплазми, дископодібне ядро знаходиться в центрі, край його нерівний. Плоский епітелій вистилає альвеоли легенів, стінки капілярів, судин, порожнин серця, де завдяки своїй тонкості здійснює дифузію різних речовин, знижує тертя поточних рідин. Кубічний епітелій вистилає протоки багатьох залоз, а також утворює канальці нирок, виконує секреторну функцію. Циліндричний епітелій складається з високих і вузьких клітин, він вистилає шлунок, кишечник, жовчний міхур, ниркові канальці, а також входить до складу щитовидної залози. М'язова тканина забезпечує різні види рухів тварин. Її клітини можуть, мають подовжену форму, вони здатні скорочуватися, зменшуючи довжину і потовщуючись. Ця робота вимагає великих витрат енергії, тому в клітинах м'язової тканини міститься багато мітохондрій. Сполучна тканина. У багатьох видів тварин вона міститься під епітелієм, що покриває тіло. Разом із епітелієм ця тканина утворює шкіру і сполучає епітелій із м'язовою тканиною на малюнку А. До сполучної тканини відносять і кров, малюнок Б. Кров сполучає між собою всі інші тканини, завдяки чому й відбувається обмін речовинами всередині організму. І хрящі, і зв'язки, і сухожилля утворені за допомогою сполучної тканини. З цієї тканини складаються і кістки, малюнок В. Нервова тканина представлена нервовими клітинами і нейроглією. Нервова клітина – це нейрон. Нервова тканина складається з нейронів та нейроглії. Нейрон – нервова клітина з відростками, структурна і функціональна одиниця нервової системи. У нейроні виділяють тіло і відростки. Є два види відростків Нейронів – аксон і дендрити. Аксон – це довгий відросток нейрона, проводить нервовий імпульс від тіла нервової клітини до інших нейронів або робочих органів. У клітині буває він завжди один, закінчується розгалудженням нервовими закінченнями, терміналіями на іншому нейроні або структурі робочого органа. Довжина аксона досягає від метра до півтора метра. Один аксон може контактувати з п'ятьма тисячами клітин. Аксон починається від ділянки нейрона, що має форму конуса, аксонного горбика. Це найбільш збудлива частина клітини. Протягом перших п'ятдесяти-ста мікрометрів від тіла клітини аксон не покритий мієліновою оболонкою, початковий сегмент аксона. Потім ідуть ділянки аксона, покриті мієліновою оболонкою. Від аксона відходять окремі відростки колатералів. Дендрити – короткі відростки нейрона, що сильно галузяться, проводять нервовий імпульс до тіла клітин. Мають бокові вирости, шипики, які збільшують їх поверхню і є місцями контактів з іншими нейронами. У нейрона буває один або декілька дендритів. Довжина дендрита може досягати триста мікрометрів. Нейроглія має декілька типів. Це центральна нервова система, утворена окремими клітинами нейроглії, і периферична нервова система. Центральна нервова система утворена такими клітинами, як олігодендроцити, епендимоцити, астроцити, мікроглія і шваннівські клітини. Периферична нервова система – мантійні гліоцити, шваннівські клітини. Нейроглія забезпечує функціонування нейронів, здійснює опорну, трофічну, секреторну і захисну функції. Представлена клітинами різної форми, які супроводжують нейрони. Відростки клітин нейроглії переплітаються між собою і утворюють густу сітку, яка заповнює простір між нейронами та капілярами. Розмір цих клітин у три-чотири рази менший, ніж нервових, а кількість у десять разів більша. Вони складають сорок відсотків об'єму мозку. Нервова тканина утворює нервову систему і забезпечує нервову регуляцію функцій організму. Вона містить два основних типи клітин – нервові клітини нейрони і клітини-супутники, клітини нейроглії. Клітини-супутники, клітини нейроглії забезпечують опору, захист і харчування нейронів. Разом з нейронами беруть участь в утворенні нервових волокон.
Для закріплення даного уроку я пропоную для вас запитання для контролю.